Друзі, всім привіт! Знову я <laughs> зі своїм відео. І сьогодні давайте поговоримо про мій вішліст косметики і діліться своїм, звичайно, в коментарях. Якщо чесно, якщо б ділитись просто всіма косметичними продуктами, які я хочу купити, то wishlist був би на 3000 доларів, може й більше, тому що в мене навіть десь є на ноутбуці вішліст з цінами. Треба, знаєте, його переглянути, треба подивитися, чи я хоч щось з цього виконала. Мені здається, що той вішліст я склала ще на минулу Чорну п'ятницю. От. Але сьогодні я хочу проговорити про пріоритизований вішліст. Ті продукти, які я хочу купити зараз, на даний момент, і ті продукти, які в мене в пріоритеті стоять. Тобто я от хочу, якщо я їх побачу десь фізично, я от їх візьму 100%. Ну, якщо в мене будуть гроші, так? От, тому давайте починати. Сподіваюся, що вам це відео буде цікавим. Перший в списку, хто ж би ви думали, звичайно, Tom Ford. Tom Ford, Tom Ford, Tom Ford. Так, я взагалі люблю його палітри, я люблю його запечену формулу, і нещодавно він випустив нову формулу для своїх палітр, така кремово-матова формула. Там є палітра Tiger Eye, Rose Quartz і ще якась палітра Rose Topaz, мені здається, і ще якась для смокі. От я хочу ось ці всі три палітри <laughs> бажано. Так, ну якщо вже вибирати з тих трьох, то та, яка мене найбільше, найбільше цікавить, це палітра Rose Topaz, мені здається. Я обов'язково підпишу, якщо це неправильно, вставлю картинку. Вони, звичайно, дорогі, я не виджу їх на знижках, на жаль, на багатьох сайтах вони навіть розпродані. Ну, але що зробити? Я все ж таки вирішила, що я їх куплю без знижки, і, напевно, я їх куплю все ж таки в найближчий, найближчий час. Tom Ford рум'яна. В нього є ось ці палітри для обличчя, двійки, де є або ж два відтінки рум'ян, або хайлайтер і рум'яна. Особливо мене цікавлять саме персикові рум'яна від Тома Форда. Цікавить мене його формула. Мені здається, що Олена Ратнер в своєму відео говорила про те, що в нього схожа формула до Hourglass. А рум'яна від Hourglass – це моя найулюбленіша формула, тому як я можу таке пропустити, ну ясно. Дуже сильно хочу, але, блін, ну, його ціни <laughs> на продукти – це просто жесть, я не знаю. Я завжди якось чекаю знижок, і знижки нема, а тоді, коли є знижка, нема <laughs> грошей. І так, знаєте, по колу, по колу. Ну, куплю я їх, куплю, я доберуся, і вони зараз в мене пріоритизовані. Дуже хочу все ж таки спробувати от щось від Тома Форда для обличчя. Тому що мені здається, що він, а от в нього така позиція бренду, що це якісь такі невимушені, тонкі, вуальні продукти на обличчя. Це те, що я люблю, і тому я дуже сильно хочу його спробувати. Також остання позиція від Тома Форда це лайнер. Ось цей двосторонній, коричневий. Кажуть, що це просто лайнер з лайнерів. Я не знаю, якби був світ лайнерів, то він би був імператор, там, мені здається.
Мені просто подобається те, що це, по-перше, і двосторонній лайнер, а по-друге, це те, що там саме кісточка, і чорнило, так, знаєте, буде поступати весь час і дає можливість цьому лайнеру не засохнути, там, не знаю, через півроку. Бо багато хто каже, що цей лайнер, він просто довговічний, він дуже багато тримається. І багато хто каже, що, в принципі, стрілки в них з цим лайнером виходять найлегше. Тому я обов'язково хочу попробувати. Стрілки я люблю, чому ні? В мене є лайнер від NYX Epic Ink Liner, він мені також подобається, але, знаєте, вже користуватися одним лайнером якось, не знаю, <laughs> не дуже. Тому хочу спробувати щось нове. Ну і знову ж таки, це не остання позиція, також я хочу спробувати його помади, але це буде точно мініатюра, якось мене не цікавлять повнорозміри за $60, чи скільки вони там коштують, я не знаю, які то вже мають бути помади, але хочу спробувати якісь його ходові відтінки, якісь нюдові відтінки, подивитись, як ця помада відчувається на губах і порівняти, чи в принципі мені треба, чи не треба. Westman Atelier. Я говорила про це у своєму відео про косметику, яку жалію, що не купила, тому що ці продукти, вони дуже часто розпродані, і вони то появляються, то просто зникають зі стоку на тому ж самому Cult Beauty. На них практично ніколи нема знижок. Це для мене шок. В принципі, і шок, і не шок. Я розумію, що бестселери ніхто не хоче робити знижки, ну але, будь ласка, <laughs> ну зробіть знижки, ну він також дорогий. Дуже я хочу купити бронзер, дуже я хочу купити рум'яна, також якісь там хайлайтери є. Ну, знаєте, хотіла б купити і куплю. Чекала знижок, але я вже тепер розумію, що то марна справа, що чекати не треба, тому я їх купую. Мені здається, що я зараз їх замовлю просто, знаєте, з гарячої руки дуже-дуже швидко. Але я думаю, що в наступних відео <laughs> ви їх побачите в мене. Вони мені неймовірно подобаються за своєю концепцією. Мені сподобались продукти для обличчя в стіку. Також по оглядах мені подобається відтінок Biscuit бронзера, це такий бронзер-контур, мені здається. І по оглядам мені також подобається рум'яна, тому дуже сильно хочеться спробувати формулу топового візажиста. Також, якщо ми говоримо про продукти в стіку, в мене у вішлісті це Rare Beauty бронзер. Я, до речі, сьогодні приїхала з Лондону, знімала для вас контент, ну і для мене також, що я тут буду спорити, я сама хотіла поїхати в Сефору. І там внизу, в тому торговому центрі, під низом також був Space NK, я зайшла туди для того, щоб подивитися, чи є в них в наявності ось цей бронзер від Rare Beauty. На жаль, немає, тобто він є, але не в тому відтінку, який мені потрібен.
Мені дуже подобається відтінок Happy Soul по оглядах і, в принципі, по свочах. Хочу його саме спробувати. І я бачила, що Морган говорила про те, що цей бронзер, він дійсно дуже класно розтушовується. Це просто неймовірно легка формула, така таюча. А це те, чому я надаю перевагу. Я не люблю якісь, знаєте, такі тверді, густі формули. Тому мені, до речі, консультант сьогодні сводчила на руку і розтушовувала на руці, дуже дійсно легенько розтушовується в такий напівпрозорий колір. В них був тестер Happy Soul, але не було все ж таки, ну, повнорозміра і продукту на продаж. Тому обов'язково куплю, вже за ним, знаєте, так, хантінг почався. <laughs> Надіюсь, що я його знайду. Gucci, бронзер рум'яна. В мене так слеш стоїть. Якби можна так було за одну ціну купити <laughs> ці продукти. Так, за бронзер я дуже давно його хочу, якось його інші продукти витісняли. Ну зараз вже точно він пріоритизований. І, якщо чесно, я сьогодні хотіла купити в Сефорі, але, на жаль, не було другого відтінку. Мені здається, що він мені найбільше підійде. Перший відтінок він засвітлий, я його сьогодні сводчила, а от другий відтінок, мені здається, що підійде, але його не було в наявності. Також рум'яна. Були тільки п'яті і шості відтінки в наявності, ось ці їх новенькі матові, дуже хороша формула була по дотикам, по сводчам, хоча б те, що я могла судити. Хотіла їх також купити, але все ж таки в більш якомусь світлому відтінку, тому що п'ятий відтінок, він дуже схожий на відтінок рум'ян, який в мене є від Hourglass, тому я подумала, що все ж таки хотілося б, ну, щось таке більш персикове купити, більш коралове. Ось, але знову ж таки не було в наявності, тому все ж таки вони все ще залишаються у моєму вішлісті. Також з приводу бронзерів Dolce & Gabbana, ось ця їхня, це, до речі, їхні рум'яна, як вони позиціонуються на сайті. Не знаю точно, який відтінок, але це дуже такий топовий, красивий відтінок, який підійде для контуру. Мені подобається те, що там немає ось цієї сіринки, а що він виглядає досить нейтральним, тому дуже сильно хочу його спробувати. Я знаю, що це був культовий продукт свого часу, потім його Dolce Gabbana перевипустили, кажуть, що це не одна і та сама формула, ну мені все одно, я все одно хочу спробувати, знаєте, мене то не зупинить. Те, що ви мені порадили, Bobbi Brown, вітамінна база. Я також хотіла купити сьогодні в Сефорі, вона була вже, не буду брехати, що тут казати. Але через те, що не було бронзера і не було рум'ян від Gucci, думаю, ну що я буду йти з цим продуктом одним на касу, знаєте, <laughs> стояти в черзі. Я взагалі така людина, я якщо щось замовляю, Я мушу замовити хоча б два продукти, знаєте, щоб було що розпаковувати. Ну, тому що інакше, я не знаю, <laughs> в мене рука не піднімається замовити один продукт. Я над цим працюю, тому що от я замовила нові ось ці ліп-тінти, таке масло для губ від Rare Beauty, одне від Space NK. Я чесно, я просто прошарила цілий сайт, що би я ще купила, <laughs> просто щоб додати ще щось в корзину. Але думаю, ну добре, добре, треба боротися, знаєте, треба бути свідомою, ну, треба замовляти суто один продукт, якщо ти хочеш суто один продукт. Хоча мені це психологічно, я не знаю чого, але воно мені некомфортно, от хочу, щоб мені приїхало в посилці багато. Ну добре, тому цю базу обов'язково куплю. Мені здається, що я просто піду в Boots, така мережа магазинів в Британії. В мене є відео, до речі, який саме там асортимент, досить хороша там косметика так само продається, люксові і преміум бренди. Там також є Bobbi Brown, там також є ця вітамінна база, там є і інші бренди, в яких я зацікавлена, і також, що, знаєте, куплю чисто так, щоб не купувати один продукт. Hindash Liner, я його вже була купила, Beauty Bay мені його не відправили, вони мені потім його зарефандили, тобто повернули кошти. І зараз він у мене в вішлісті, також хочу спробувати цей лайнер, тому що його хвалила сама Ліза Елдріча, знаєте, я людей слухаюся <laughs> поважних, так що треба попробувати. Далі в мене стоїть Gucci матові помади. В мене є від Gucci помада матова у відтінку 201. Це моя, напевно, найулюбленіша матова формула з моєї колекції. Ні, не Pat McGrath. Pat McGrath мені не подобається формула. Все ж таки, ось ця помада від Gucci, вона перевершує саме за своєю комфортністю ту саму Pat McGrath, навіть Шарлоту. Тому я її дуже люблю і хочу спробувати інші відтінки. І купити інші відтінки обов'язково. В мене почалося таке полювання, не знаю, на мультихроми, на ось ці всі одинарні тіні. І я дуже хочу спробувати тіні від Terra Moons. Багато хто говорить про те, що це їхні улюблені мультихроми. Мені здається, Аня Єлсукова, вона говорила у своїх відео про те, що в неї це також найулюбленіші хроми. А вона має і Кліона, і Оденсай, ну вона, коротше, дуже багато що має, так що, ну, хто я така, щоб їй не вірити, знаєте. Так, і суть у тому, що я була їх замовила, вони мені не прийшли. Я написала сайтові, і вони мені просто їх зарефандили. Тобто вони навіть вже не відправляли мені заміну, нічого. Вони сказали, що по технічних причинах вони цього не можуть зробити. І в такому випадку вони просто мені повернули кошти. Шкода. Я би, чесно, я в таких випадках я не хочу ніяке повернення. <laughs> Дайте мені те, що я замовила. Також дуже сильно хочу купити палітри від Adept Cosmetics. Ось ця Мінка, там ще якісь палітри мені, Plain Jane. Також мені сподобалось, чула, бачила, що там є така кремова формула, яка дуже швидко скочується. Мені здається, що це в мене буде точно, ну, мені здається, що це точно станеться зі мною, тому що в мене Жирні повіки, в мене тіні скочуються, і в такому випадку мені, не знаю, потрібно просто буде з тим миритися, але я готова. Тобто я вже буду, знаєте, я розумію, що я купую, я розумію, що я в цьому, що є такий шанс, що це може статися. Ну, але що зробити? Бажання, воно сильніше розуму, тому будемо купувати. Там, здається, часто є знижка хоча б 10% на палітри. Говорить про те, що матові там не найкращі, але шимери це вбиває Пет Маграт просто, знаєте, з лівої руки. Тому, ну, подивимось, подивимось, я вам розкажу. Наступний бренд – це Kaima Cosmetics. Ви знаєте, там такі в них є пресовані мультихроми, така дуже цікава текстура на свотчах, неймовірна. В них ще там є тіні, такі також мультихроми в текстурі гелю. Ну, щось таке новаторство. Дуже хочеться, знаєте, пробувати, дуже чихається в одно місце, щоб попробувати. Тому також в моєму вішлісті і досить пріоритизовано, якщо чесно. Наташа Денона, My Dream колекція, а саме дві позиції мене цікавлять, це помада і олівець для губ. Я не дуже люблю формулу від Наташі Денони помад, вона мені, ну, не дуже подобається, якщо чесно. Якщо порівнювати з іншими кремовими помадами, а в мене Наташа Денона саме у відтінку Амароса, то інші кремові помади інших брендів, вони мені більше подобаються, вони мені більш комфортні, більш зволожуючі, коротше, більш все, знаєте. Але говорить про те, що от помада у відтінку Наташа із колекції Dream, по-перше, і по кольору дуже красива, а по-друге, і за формулою дуже хороша, тому що там інша формула, ніж в її повній колекції I Need a Nude Lipstick, тому я обов'язково її куплю. Також хотіла сьогодні купити в Сефорі, але не було в наявності. Ну і нащо мені олівця без помади, знаєте. <laughs> Тому я чекаю помади. Це, знаєте, це така хотілка, на яку я не знаю, чи я взагалі наважусь, але мені здається, що дуже наважусь. Це Наташа Денона, її велика палітра на 28 відтінків з такою зелено-коричневою гамою. Вона мене настільки приваблює, хоча я бачу, що там, ну, досить багато повторів, досить багато відтінків близьких між собою, але от приваблює вона мене, говорить про те, що це просто найкраща формула, яка є у Наташі Денони дотепер. Ці палітри коштують своїх грошей. На хвилиночку, вони коштують щось там $250. І я через те говорю, не знаю, чи я взагалі зможу купити цю палітру в плані того, чи мені буде психологічно комфортно купувати таку палітру. Final Cut Pro $300 коштує, то я не хочу його купувати за $300. І я думаю про палітру, яка коштує 250. Але я про неї вже думаю півтора року, я не знаю. Зараз мені настільки хочеться її купити, але через цей психологічний дискомфорт просто не дозволяю собі. Надіюся, що в неї будуть знижки, і надіюся на більше 50%. Або хоча б на 50%. В неї, до речі, на цю Чорну п'ятницю в неї була знижка, тому що вона продавала ось ці дві палітри, які на 28% в бандлі, і вони, по суті, йшли за ціною однієї. Але, ну, це знову ж таки, це ті ж самі $256, а мені другої палітри не треба, тому що там досить такі яскраві відтінки, саме голубі, фіолетові, це не моя найулюбленіша гама. От саме коричневі, зелені я би спробувала. От, тому все ж таки чекаю, що вона зробить на цю палітру 50% знижки, хоча б це буде вже там $120, знаєте, це палітра Pat McGrath, яка 10 відтінків має, а ця має 28, це вже, знаєте, ну куди не йшло. Ну, але 256 це просто, це точно ні, тому я чекаю знижки. Шарлотта Тілбері, її четвірки, Exaggerize і Rock Chic. Rock Chic мені подобається своєю сірою гамою, Exaggerize мені подобається своїм спарклом і наявністю матового відтінку. Мені здається, Стелла писала в коментарях, що вона от нещодавно її купила і її якість дуже сильно задовільнила, дуже хороша палітра. До речі, Стелла – це мій перший підписник, <laughs> мій перший коментатор, мій перший глядач. І вона досі мене дивиться, тому, Стелла, <laughs> дуже сильно дякую і чекаю нових коментарів. <laughs> Якщо говорити про палітри, то, до речі, я говорила в своєму відео про палітри тіни і про всю мою колекцію, що четвірки Шарлотти все ж таки не найкращі за своєю якістю, якщо ми говоримо про її постійну колекцію, особливо про її такі давнішні випуски, запуски, точніше, так. Але от ось ці дві палітри, мені здається, вони хороші по відгукам, і тому я хочу їх все ж таки прикупити. Матові помади Джефрі, кольорові. От я пам'ятаю, що в нього був такий бандл міні-помад і різних кольорів, знаєте, от веселка. І це дуже класно працює, кажуть, що дуже класно працює як підкладка для макіяжу. Наприклад, мені здається, що в блогера Owl Serena, у Валентини, дуже класний блогер, просто в неї такі макіяжі класні, що я вам не можу передати, це 100%. І от вона ними користується, але я бачу, що в неї дійсно хороші відгуки на ці продукти, і вони дійсно гарно поводяться на відео. Я б також хотіла пробувати вже робити якісь макіяжі з підкладками, не тільки з олівцем, але й з іншими підкладками, більш кремовими, отакі як матові помади, але не можу їх знайти. Є якісь його помади там в зеленому відтінку, в чорному відтінку, але хотілося б купити ось такий бандл, і мені не потрібно повної помади, знаєте, тому що я точно стільки не використаю. Це чисто так, у цілях відео.
В цілях демонстрації і в цілях різноманітності, тому що я точно не буду наносити на роботу підкладки, це 100%, бо на роботу мені треба швяк-швяк і пішла. От. Тому, знову ж таки, не можу їх знайти, але як знайду, то точно куплю. Патрік Та. Перша його палітра Major Dimension 1, мені здається, вона так називається, обов'язково її куплю, тому що Major Dimension 2 просто мій фаворит фаворитів. Дуже класна палітра. Обов'язково куплю першу палітру, хоча всі говорять про те, що їм друга палітра подобається більше, ніж перша, але вони завжди говорять про те, що і перша дуже класна, тому я обов'язково її куплю. Друге, я хочу спробувати його олівці, ось ці монохромна, здається, його серія, так вона називається. Дуже хочеться спробувати ось такі коричнево-бежеві відтінки в нього є. Я люблю коричневі відтінки, тому обов'язково їх куплю. Також дуже сильно хочу спробувати якийсь кушон, як тональну основу від Dior, наприклад, чи інші кушони. Є блогер на американському ютубі Мішель Вонг, мені здається, і в неї от саме багато косметики ось такого люксового сегменту. Dior, Chanel, Chantecaille, By Terry, там ще такі бренди, яких я навіть не знаю. І вона також любить більш таке легше покриття на шкірі, щоб воно було більш природнє. І я дивилась якось її організацію косметики, і вона показувала дуже багато кушонів, вона говорила про те, що вони дуже класно виглядають на шкірі, і я хочу їх спробувати. Там були, мені здається, і кушон Dior, і інші бренди. Знову ж таки, також це мій пріоритет, тому що в мене вже моя тональна основа від Chanel, вона закінчується, чесно, я вже нині, так знаєте, отако трясла, <laughs> щоб на цей напучити собі на руку. Тому я вже чекаю, поки він закінчиться, і я собі куплю нову тональну основу, і це буде в мене у формі кушону. І останнє, що в мене тут є в списку, це Pet. І це палітра серія Бріджертон. Мені Бріджертон. Коротше, я читала книжку, я дивилася серіал. Мені здається, що це Бріджертон. <laughs> Поправте мене в коментарях. Так, і що я вам можу сказати? Я хочу купити точно 100% палітру першу з таким голубим Special Shade, тому що мені там подобається не тільки Special Shade, мені там також подобається два відтінки запечені, в такій запеченій текстурі, які можна використовувати як і рум'яна, так і тіні. Я точно їх не буду використовувати як рум'яна, тому що, як я говорила у своєму відео про колекцію палітр, коли я говорила про палітру Хінтеша, що мені треба, щоб кожен робив свою роботу. Палітра для обличчя для обличчя, палітра для очей для очей. Але мене зацікавили ось ці її такі більш запечені формули в цій палітрі, і також Special Shade. Над другою палітрою ще думаю, але також швидше так, ніж ні.
Ось, в принципі, це всі мої продукти, які на даний момент знаходяться у вішлісті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас співпадає з моїм вішлістом, або що ви хочете купити, або ж, можливо, ви щось маєте і ви хочете мене відгородити. Пишіть, пишіть все, що хочете. Ну, а я, як завжди, вам дякую за перегляд, і ми зустрінемось у наступних відео.